Володимир Аронович Хавкін народився 15 березня 1860 року в місті Одеса. Учень Ільї Мечникова, який отримав від рук королеви Англії саму вищу награду в Британії за лікування та врятування людей від холери. Коли в Російській імперії розгорілася епідемія холери, Ілля Мечников звернувся до Олександра III з проханням дати молодому лікарю можливість щеплення людей та лікування від холери. Але цар відмовив, тому що Хавкін був єврейського походження. Після цього молодий лікар по рекомендації Іллі Мечникова уїжджає працювати во Францію в інститут Луї Пастера. Там він отримує пропозицію від Британії на практику в Індію, де він зробив більше 42 тисяч щеплень від епідемії холери, де смертність індусів знизилась в десятки разів. Інститут Бомбея назван ім'ям Володимира Ароновича і носить його до наших днів. Помер відомий лікар в 1930 році в Швейцарії.